Вітаю! Я Петро Рудковець. Це програма «Говірник». Ми у Львові і будемо говорити про галицько-львівський діалект української мови. Знайомимось із словом «желізко». Желізко або залізко – це такий металевий прилад, який використовували для прасування білизни. Вважалось, що важче желізко, то якіснішим буде прасування. Було чимало цікавих конструкцій із використанням вугілля, нагрівання на печі і тому подібне. Колись навіть проводились змагання із метання желізка на дальність.
Перепрошую, мужчина, можливо, вам щось порадити?
Та от желізко вибираю. Це залегке. Це теж залегке.
Ну, можливо, ви хочете ось це? В нього носик паруючий.
Та ні, в мене таке тьоща має.
Желізко?
Та ні, в неї теж так носик парує.
Але ж це найкраща модель. Вона найкраще прасує.
Та мені не прасувати. Тьоща капусту квасить, та нема чим бочку притиснути.
Так говорять на заході України.